Тихий місяць за вікном серед неба сяє, мрія тихоплинним сном краєм пролітає, нам дарує благодать навіть серед ночі, на світ, на Божий світ відкриває очі, про щасливе майбуття розказати хоче. Ти прийди за мною, ти прийди, за мною, ти прийди, за мною, мрія. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла. Мрія наша птах легкий, посмішка дівоча, дотик ніжної руки поміж скель росточок. Мрія нас у темну ніч від біди врятує, клич мрію, не мовчи, Бог цю пісню чує, клич її та не мовчи, Бог цю пісню чує. Ти прийди за мною, ти прийди, за мною, ти прийди, за мною, мрія. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла. Ти прийди за мною, ти прийди за мною, ти прийди за мною, мрія. Ти прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла. Ти Прийди за мною стежкою крутою, бо для нас з тобою зірка вже зійшла. Плине час рікою, стане лід водою, бо для нас з тобою доля розцвіла.
О, ще не заробила, вже квіти отримала. Дякую, дякую. Е, вітаю вас, мені дуже приємно сьогодні тут бути на цьому місці як артистка. Тому що я вже рік, а в серпні місяці минулого року рік, якраз коли я почала займатися волонтерською роботою, була однією з перших волонтерів-перемовників щодо пошуку, визволення і повернення до України наших заручників. І саме сюди ми привозили наших полонених. Саме тут вони їли, їх оглядали медики. І мені цілий час сказали, ну коли ж ви вже нарешті приїдете з концертом? Я кажу, чекайте, немає часу. Хтось, може, хай приїде, а я поки що позаймаюся такими речами. І мені дійсно сьогодні надзвичайно приємно, що я можу приїхати, можу виступити перед вами як артистка, як співачка. І вирішила одягнути свій найкращий костюм, бо переважно в футболці і в джинсах сюди до вас приїжджаю. Вітаю вас! Засумую я. Давайте думками полетимо туди, де наші рідні, близькі, де наші стежки, де ми босими ногами бігали, де земля пахне хлібом, молоком і яблуками.
Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю, божество твоє вірую, мій рідний краю. Наче крашанка писанка, наша доля тут писана, матерями колисана, в тім Божім раї засумую я, сторона моя, розпущу жалі по Землі, повернусь туди, де з роси води, на любов здавен світ благословен. Тут мій перший слід сонячно, освятив у світ соняшник, тут зійшло мені сонечко моєї мрії. Якщо десь душа зламана, знайде тут вона затишок, так ніде, як тут, лагідно, любов не гріє. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води, на любов здавен світ благословен. Засумую я, сторона моя, розпущу жалі по своїй землі, повернусь туди, де з роси води, на любов здавен світ благословен. Наче в небі птах з вирію, поворотний шлях міряю. Дякую! Наступна пісня для вас і про вас. Тільки для тебе називається вона.
День промайнув в небі ясні, ніч вишиває зірниці. Милий заснув, тільки мені, тільки мені ще не спиться. Я притулюся до нього, лагідно так обійму, марні розвію тривоги і проспіваю йому. Тільки для тебе, милий єдиною, в темному лісі стану стежиною серед пустелі, річкою прісною, злому безмові, доброю піснею стану я. Для тебе я стану я, для тебе я, кожен своє щастя знайти у цьому світі бажає, але моє щастя в житті це мій коханий, я знаю, я притулюся до нього, лагідно так обійму, марні розвію тривоги і проспіваю йому. Тільки для тебе, милий єдиною, в темному лісі стану стежиною серед пустелі, річкою прісною, в злому безмов'ї, доброю піснею стану я. Для тебе я стану я, для тебе я.
Доброю піснею стану я. Для тебе я стану я, для тебе я.